На шість з половиною відсотків більше, ніж у дві тисячі тринадцятому, у минулому році надійшло грошей до державного бюджету. На сім з половиною відсотків більше поповнилися у порівнянні з минулим роком і місцеві бюджети на Тернопільщині.
Платники Тернопільщини забезпечили надходження платежів до бюджетів всіх рівнів, забезпечили в повному обсязі, декларуємо те, що ми перевиконали плани виконання. За це щиро відверто перед ними треба зняти капелюх, якби його носив. Ми їм вдячні в цьому.
На півтори сотні перевірок менше провели податківці у дві тисячі чотирнадцятому році. Всього їх було близько семи сотень. Майже два десятки кримінальних проваджень направили в прокуратуру працівники податкової міліції. Начальник фіскальної служби у Тернопільській області зауважив, побільшало роботодавців, які легалізували своїх працівників.
Ми знаємо, що багато людей є неоформленими, що заробітна плата показується на меншому рівні, чим вона є фактичною, це зрозуміло. Шляхом роботи за чотирнадцятий рік виявлено вісімсот вісімдесят три необлікованих найманих працівників. Це вже більш до фіскальної сторони моєї доповіді перед вами. В результаті проведених заходів до органів прокуратури передано тридцять чотири справи та двадцять дев'ять справ до інспекції праці.
Майже півмільярда гривень до державного бюджету направила і Тернопільська митниця. Загальний товарообіг у дві тисячі чотирнадцятому році склав шістсот сорок п'ять мільйонів доларів. Партнерами Тернопільщини у минулому році стало шість десятків країн.
Найбільше, скажімо, відстежується торгівля все-таки чи активізація з європейським співтовариством, з Російською Федерацією ці, чи країнами С Н Д, С Н Д ми відслідковуємо спад порядка дванадцяти відсотків. І що стосується саме експорту товарів, то за вартістю саме здебільшого здійснюється до країн саме до Європейського співтовариства. Найбільше це Польща, шістдесят дев'ять відсотків експорту.
Кінець дві тисячі чотирнадцятого року приніс українцям багато змін у податковому законодавстві. Зменшення видів податку, продовжено військовий збір, змінено податок на нерухомість та інші. Про ці нововведення дивіться у матеріалах наших журналістів у наступних випусках провінційних вістей, а також на сайті Ті Ві чотири.